Вітання з мережі магазинів Мотостор. Сьогодні на огляді оновлений трактор ДТЗ 5504, трактор з кондиціонером, і це огляд в грудні 2024 року. Ціна цього трактора станом на день публікації відео складає 16 тисяч доларів. Гарантія на цей трактор 3 роки. А найважливіше, реальна вага цього трактора, знову переважили, складає 2650 кг. Супер трактор 2650 з пустим паливним баком. В системі охолодження у нас залитий антифриз, тобто система охолодження заправлена. Мости, коробка заправлені, а в бакові пару літрів. І все це важить 2650. На передній частині маємо 6 противаг по 30 кг. Загальна вага 180 кг, це додаткове навантаження на передню вісь. Ось так по центрам трактор має колію 1,30 м. Також можна розставити і поставити, зробити колію 1,40 м. Величезні колісні редуктори, дуже величезний передній міст і система гідрооб'ємного рульового керування, безпосередньо самі рульові наконечники і рульовий циліндр знаходяться за мостом. Як казав один відомий популярний блогер, який має зеленого дракошу, обхватити руками цей міст немає можливості. Передні колеса у нас розмірністю 8,3 на 20, диски у нас розбірні, захист ніпелів присутній, а також присутні ось такі величезні крила, які при повороті керма не зачіпають ні двигун, ні колеса, не відгинаються, все зроблено грамотно. За роботу гідрооб'ємного рульового керування відповідає окремий гідронасос. А ось цей правий гідронасос відповідає за роботу гідронавісного механізму. Також звертаю вашу увагу, що на системі гідравліці стоїть фільтр. Особливу увагу варто приділити двигуну. Це чотирициліндровий, рядний, турбований двигун робочим об'ємом 2,9 літрів. На двигуні ви бачите компресор кондиціонера, ось безпосередньо ваша турбіна. Ось так виглядає двигун по правій стороні. І одразу дивимося, що величезний радіатор охолодження плюс окремий радіатор кондиціонера. І ось так виглядає двигун по лівому боку. Також звернув вашу увагу, що ось так розташований повітряний фільтр з височенним циклоном, який виступає навіть вище, ніж кабіна. Оскільки це професійний трактор, готовий до важких навантажень, а повірте мені, що більшість з власників дійсно дають під хвоста цим тракторам, тут встановлено сухого типу дводискове щеплення. Також зверніть увагу на безпосередньо задній міст з коробкою. Подивіться на гальмівні диски в масляній ванні. Ось так все виглядає позаду цього трактора. Потужний міст, коробка, все це забезпечує витривалість і довговічність трактора ДТЗ 5504. Задні колеса в стандартній комплектації розмірністю 12,4 на 28. Колісні диски розбірні, також на колесах встановлені додаткові противаги по 90 кг на кожне колесо.
Ви одразу бачите, що є планочка під номерний знак з підсвіткою, тобто всі норми, які вимагає поліція, виконані. Також ось такий величезний бак на 75 літрів. Ну і гордість, триточкова навіска з зовнішніми гідроциліндрами, 4 гідровиходи, буксирувальний гак на декілька положень, бачите, можете змінювати висоту. Вал відбору потужності в нас є. Ну і дуже потужні ось ці бокові розкоси, все закріплено безпосередньо до моста, зроблено грамотно. І, до речі, допустиме навантаження на триточкову навіску у цього трактора тонна 200. Такого вам не запропонує більш ніхто з виробників на тракторах 40, 50 і навіть 60 кінських сил. Ну а тепер найголовніше, переходимо до кабіни. Кабіна зазнала оновлень. Тепер трактори мають діодне освітлення як спереду, так і позаду. Є дзеркала, звертаю вашу увагу. Є ось такі габаритні вогні, ліворуч, праворуч, плюс вони виконують функцію поворотів. Ви бачили фрагмент відео, де працює цей трактор і працюють світлові прилади. Скло величезне, класне, ви відчиняєте, широкі двері і подивіться одразу, у вас дві сходинки, все зручно зроблено. І виробник передбачив, окрім системи кондиціонування і окрім системи підігріву, ще можливість фіксувати двері в привідчиненому стані. Ну і тепер кабіна нарешті отримала повну шумоізоляцію, зроблено класно, подивіться, все зашито, арки зашиті, також ззовні арки проклеєні шумоізоляційним матеріалом. Ну і ось так все це виглядає. Ось так виглядає кабіна. Тут магнітола є, освітлення, шторка, склоочисник, панель приладів автомобільного типу. Бачите, як все грамотно зроблено у цього трактора. Дійсно гарно, дійсно добре. Плюс також на панелі є USB-зарядка, сидіння посуваєте, відсуваєте. Ну і коробка має, одразу вам залізу, продемонструю. Подивіться, у вас є важіль, який відповідає за повишені, понижені. У вас є безпосередньо 4 передачі на коробці. Важіль реверсу знаходиться ліворуч, ось бачите, і також є ще додатковий важіль ходозменшувача. Ну а блок управління навіскою і гідровиходами знаходиться також праворуч. Праворуч на задньому крилі також розташований і ручний газ. Ну а блокування міжколісного диференціалу біля коробку, під ногу, під п'ятку, зручно, і також увімкнення повного приводу, бачите, розташовано майже під сидінням. Тобто ви коли сідаєте, вам абсолютно нічого не заважає, тому що педалі підвісні, ви собі сіли, кабіна широка, класно, все дійсно зроблено в цьому тракторі. І на відміну від більшості конкурентів, які трішки дешевші, але реально намагаються розповідати, що вони такі ж хороші, як ДТЗ чи як Ловол, але вони дійсно дуже сильно поступаються цьому трактору. Так, тут ціна 16 тисяч доларів, але за 16 тисяч доларів ви отримуєте кондиціонер, отримуєте вагу 2650, отримуєте комфорт і реальну можливість працювати цілий рік. Якщо відео корисне, не забудьте поставити лайк, натисніть на сердечко, обов'язково напишіть в коментарях свої думки про цей трактор. Хто хоче купити трактор з доставкою, з гарантією від офіційного представника, телефонуйте 066 949 90 90. Також можете приїхати до нас, протестувати трактор. Це ви можете зробити в будь-якому з представництв мережі магазинів Мотостор. До речі, адреси всіх представництв зазначені на сайті MotoStore.com.ua. Я вам дякую за увагу, дякую за лайки, дякую за коментарі. Звісно, чекаю ваших замовлень і до зустрічі в наступних відео.